Цей світ наповнений негативом, живе в прокляттях, проблемах, куди не глянь, люди нещасні, і вийти з цих проклять, депресій, стати щасливою людиною нам допоможе тільки Ісус. Там, де Ісус, там є свобода від усіх проклять. Нам потрібно оприділитись, кого ми слухаємо в цьому світі. Фільми, серіали, блогерів, політики, цей світ, який несе дух нечистий. Чи краще слухати тих, хто несе життя, радість, слухати Божих людей, які несуть Дух Святий, Слово Боже. Тоді ми будемо щасливі в Дусі Божому. Ми живемо в світі, де все руйнується, де все тлінне і не вічне, тільки Господь є вічний. Щоб врятуватися і наслідувати Царство Божого, нам потрібно стати на сторону Бога, жити по волі Божій, по Слову Божому. Тоді ми зможемо бути щасливими, тоді ми зможемо вистояти, пережити всякий час спокус, пережити це пекло на землі. Все залежить від нас, від нашого вибору на землі, за ким ми послідуємо, за Богом чи за дияволом. Будемо слухати цей світ чи слухати Слово Боже і Божу людину. Вибір стоїть за нами. Амінь.